Variety продовжує випускати відео «Актори про акторів». Трішки поговоримо про те, що саме розповідав Джейкоб Елорді. З'явилась новина про те, що Б'янка Цензорі підколює Кім. Чи справді це так? Будемо розбиратися. Нова пара Джошуа Джексон і Лупіта Ніонго. Що відомо про цих селебріті, поговоримо. Софі Тернер, здається, знайшла ідеальні ліки від розлучення із Джо Джонасом, найзавиднішого холостяка Великобританії, аристократа Перегріна Пірсона. Друзі, всім величезний привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Дякую вам від всього серця, що ви долучилися. Сподіваюсь, теми будуть для вас цікавими, і якщо буде бажання прокоментувати, поставити лайк, поділитися відео або підписатися, я буду вам дуже-дуже сильно вдячна. Ну що ж, давайте не будемо затягувати, пропоную розпочинати. Variety продовжує випускати відео із рубрики Actors on Actors. У попередніх відео ми обговорювали з вами про те, як Марго Роббі та Кіліан Мерфі брали інтерв'ю один у одного, і таких випусків там доволі багато. Сьогодні хочу вам трішки розказати про інтерв'ю Джейкоба Елорді, коли брав інтерв'ю у свого напарника по випуску Actors on Actors Колмана Домінго. До речі, вони разом знімалися у «Ейфорії». Я зібрала для вас найцікавіші цитати, які Джейкоб Елорді озвучував про свою нову роботу, про те, що він думає про ейфорію і його думки про нові проекти Прісцилла, про дружину Елвіса Преслі і Солтберн. Другий сезон «Ейфорії» знімався якби з чистого аркуша. Акторам було запропоновано максимально проявити креативність і не спиратися на попередній досвід роботи над проектом. Джейкоб Елорді зізнався, що три або чотири рази проходив прослуховування до «Ейфорії» і весь цей час жив у машині. Для нього це була перша складна роль, де він отримав можливість стати актором, яким він завжди мріяв бути, і дослідити персонажа. Наступного року Джейкоб Елорді планує грати у театрі, саме з цього він розпочинав свою кар'єру у підлітковому віці. Джейкоб Елорді про свого персонажа у Солтберні каже так: «Я грав персоніфікацію сонячного світла». Про Елвіса Преслі у Прісциллі Джейкоб Елорді сказав таку думку: «Я зрозумів, що зможу зіграти Елвіса тільки якщо щось божественне зійде на мене. Ти можеш навчитися танцювати, співати, ти можеш навчитися проживати це, усе це мімікування, копіювання. Але з Елвісом я швидко зрозумів, що він має якийсь глибокий духовний елемент. Я читав про нього, і все це суцільна трагедія, хоча цього навіть не було на папері. Я відчував, як він падає, поки готувався грати. Я не хотів грати короля, якого з нього зробив світ. Прісцилла бачила його як чоловіка, який страждав.
І любила його таким. Я хотів дотримуватись цього. Друзі, чи подобається вам взагалі Джейкоб Елорді у парі Джейкоб Елорді і Колман Домінго, хто для вас являється більш цікавим актором, за ким цікавіше спостерігати? І ще ходить інформація про те, що Джейкоб Елорді дуже зловив таку зіркову хворобу, можливо, став навіть більш токсичним, особливо по відношенню до тих, хто давав йому, хто протягнув йому руку допомоги на його перших кроках. Цікаво дізнатися вашу думку про нього, яке враження він справляє у вас. Софі Тернер, здається, нарешті знайшла ліки від свого важкого розлучення із Джо Джонасом. Ми обговорювали їхню епопею, їхні дуже складні відносини, як виявилося, здавалося б, ідеальна пара розсипалась по маленьким цеглинкам. Ми це обговорювали ось у цих відео. Зараз Софі Тернер мало думає про свого колишнього Джо Джонаса, тому що на горизонті з'явився завидний холостяк всієї Великобританії – це аристократ Перегрін Пірсон. Якщо раптово комусь із вас цікаво, чому Перегрін Пірсон являється одним із найбажаніших холостяків всієї Великобританії, тут усе просто. Він являється спадкоємцем четвертого віконта Колдрея Майкла Пірсона. Статки їхнього сімейства по найбіднішим підрахункам оцінюють у двісті двадцять чотири мільйони фунтів. Його колишньою обраницею була принцеса Греції та Данії Марія Олімпія. Втім, сімейний капітал Перегріна і родовий маєток, куди на золотий кубок з'їжджалися принци Вільям і Гаррі, не менш гаряча тема. Що сказати, трофейний чоловік, все-таки титул та багатство – це відмінний афродизіак. У мережі постійно з'являються нові порції їхніх поцілунків, обіймів, прогулянок. Я рада за неї, вона виглядає щасливою. Інсайдери розповіли, що вони гуляють разом, вони багато розмовляють, сміються. Очевидно, їм дуже комфортно разом. Софі і Перегрін, якого друзі називають Перрі, вперше були помічені у поцілунку під час прогулянки у жовтні у Франції під час чемпіонату світу із футболу. Це викликає припущення про те, що вона дійсно далі рухається після важкого розриву з Джо Джонасом. Наскільки нам відомо, Джо Джонас та Софі Тернер уклали угоду про опіку над дітьми, згідно з якою їхні донечки будуть проводити по декілька тижнів з кожним із батьків. Софі Тернер виросла у звичайній родині зі скромним доходом. Її мама Саллі працювала вихователькою у дитячому садочку, а тато Ендрю був співробітником компанії із продажу палет. Тернери переїхали до Честертона, графства Ворикшир, коли дівчинці було два роки. Саме там вона й провела більшу частину свого дитинства. Софі навчалася у підготовчій школі Ворика до одинадцяти років.
А потім вона вступила до Королівської середньої школи для дівчаток, яка зараз коштує від семи до восьми з половиною тисяч фунтів стерлінгів за семестр. Наразі Софі Тернер дуже забезпечена дівчина. Свою велику роль, роль, яка принесла їй на даний момент найбільше, вона отримала у тринадцять років. У кожному із сезонів «Гри престолів» Софі Тернер з'являлася. Після цього Софі Тернер також знялася у багатьох рекламних кампаніях, у багатьох фільмах. Це дозволило стати їй заможньою кінозіркою. Проте її актив у колосальні десять мільйонів фунтів, звичайно ж, тьмяніє порівняно зі статками великої медіагрупи компанії Пірсонів, родини Пері. Пірсон має будинок у Челсі вартістю п'ять мільйонів фунтів стерлінгів. Його батькові належить особняк у західному Сасексі із двадцятьма двома спальнями. Маєток розташований на великій ділянці і включає десять майданчиків для гри у поло. Перегрін також нещодавно пережив розрив відносин, бо розлучився із хрещеницею короля Чарльза третього, принцесою Греції та Данії Марією Олімпією. Сам обранець Софі Тернер Перегрін – це старший син, спадкоємець Майкла Пірсона, четвертого віконта Каудрея, колишнього кінопродюсера, якому належить величезна частина медіа імперії. Ну що ж, як вам такий симбіоз, як вам така нова пара? Що думаєте? Давайте поговоримо. Вводимо рубрику «Найраптовіші селебріті пари», барабанний дріб Джошуа Джексон і Лупіта Ніонго. Пара почала зустрічатися таємно, оскільки Джошуа був у процесі скандального розлучення зі своєю дружиною Джоді Тернер-Сміт, а Лупіта Ніонго розлучалася зі своїм бойфрендом. Але тепер джерела підтверджують стосунки акторів, і вони вже почали виходити разом у світ. Колишня кохана Джошуа Джексона, актриса та модель Джоді Тернер-Сміт подала на розлучення у жовтні. І у жовтні і Лупіта розірвала роман із телеведучим Селемою Масекелою і звинуватила його в обмані. Уже на цьому тижні Джошуа Джексона і Лупіту Ніонго бачили разом на романтичній прогулянці у національному парку Джошуа Трі. Сюди дуже люблять приїжджати зірки першої величини, в тому числі і Бейонсі, і Майлі Сайрус. Фотографії зіркової пари з'явилися за кілька годин після того, як джерела повідомили, що вони дійсно справді зустрічаються. Вперше про роман знаменитостей заговорили в жовтні. Тоді разом Джошуа і Лупіта відвідали концерт Жанель Моне, але тоді інсайдери казали, що пару пов'язує лише дружба. Їхні стосунки поступово переросли в роман. Вони довгий час були чудовими друзями, і Джош не хотів це псувати. Але оскільки вони все більше і більше спілкувалися і переживали свої розлучення, Спільна робота над цим додала ще один рівень їхньої дружби. Тепер це фізичні відносини. Вони пара. Саме так повідомив інсайдер. Відносно скандального розлучення Джоді Тернер-Сміт і Джошуа Джексона, то там на розлучення подала саме Джоді. Причиною розлучення пара назвала непримиримі розбіжності. Джоді Тернер-Сміт і Джошуа Джексон прожили в шлюбі чотири роки. У дві тисячі двадцятому році у цієї пари з'явилася донька Джуно Роуз Даяна Джексон, ім'я якої стало відоме тільки після того, як журналісти ознайомилися із документами з розлучення. Раніше ж Джексон зустрічався із Даяною Крюгер і навіть робив їй пропозицію, але актриса покинула його після десяти років стосунків. І тепер вона, <laughs> до речі, у стосунках із актором Норманом Рідусом. Друзі, як вам така цікава пара? Напишіть, будь ласка, чи слідкуєте ви за діяльністю, за проектами Джошуа Джексона або Лупіти Ніонго? Давайте з останнього на сьогодні. Весь інтернет зараз шумить. Є здогадка про те, що Б'янка Цензорі вирішила потролити Кім Кардашьян, позлити її. Що сталося? Ми вже обговорювали Б'янку в декількох випусках, їхні відносини з Каньє Вестом. Дружина Каньє Веста вийшла на публіку в новому шокуючому образі, дуже гарячому, дуже відповідному для неї, для її тіла, у блискучому купальнику і у компанії плюшевої кішки. Кішка та, до речі, схожа на кішку Карла Лагерфельда, котика Шупетт. Б'янка, звичайно, роздала стилю, вона вийшла у крихітній кольчузі, кольчужному уборі також і на голові, і з цією м'якою кицькою. Ну і тепер всі вважають, що, можливо, Б'янка Цензорі вирішила підколоти тим самим Кім Кардашьян, тому що, якщо ви пам'ятаєте, перед Met Gala минулорічним, який пройшов у травні дві тисячі двадцять третього року, і темою була лінія краси Карла Лагерфельда, взагалі все, що було з ним пов'язано, і всі знають, що його любимчиком являється кішечка Шупетт, і Кім Кардашьян хотіла, по слухам, вийти з цією кицькою, навіть приходила до неї, але кицька показала свій характер, норовиста <laughs> тваринка не далася навіть в руки, ну і, звичайно, ні про який вихід Кім Кардашьян. Тоді вона виходила у сукні Скіапареллі із перлинок, яку розкритикувала Норт, ось тут ми це обговорювали, яка ще й розірвалася, але з котом вийти була просто недоля. <laughs> І, звичайно, вирішили не знущатися над твариною. В результаті ми пам'ятаємо розірвану сукню Скіапареллі, Кім без кота, доньку не пустили на Met Gala, ну, коротше. Тепер всі вважають про те, що Б'янка надихнулася факапом Кім Кардашьян і вирішила таким чином насолити їй. Якщо чесно, то виникає просто питання, навіщо це їй? Я вважаю, що ніякого прихованого сенсу тут немає.
Здається, що просто новинні канали видумують новий інфопривід. З усієї цієї історії мені здається, що взагалі для Б'янки Цензорі це було безглуздою б затією, і тому що в неї немає сенсу тролити Кім Кардашьян. Зараз вони із Каньє Вестом прекрасно знаходяться і тусуються у Дубаї. Каньє Вест випустив знову новий альбом свій, сніпети. Його донька Норт Вест також там заспівала свій перший трек. Ну, коротше, у Б'янки немає сенсу щось подібне робити. Можливо, просто вона зафанатіла від цих плюшевих іграшок, тому що також один із її попередніх луків, який ми обговорювали в одному з попередніх відео, він був із м'якою іграшкою, таким оленятком із шапкою. Ну і також прикривається, тому що вона не може просто вийти оголеною в супервідвертому купальнику у країні, там, де це не дозволяється. Загалом ніякого сенсу в цьому немає, <laughs> так що я думаю, що розходимося, люди просто проживають своє краще життя. Ну що ж, друзі, пишіть свою думку в коментарях, чи вважаєте ви, що у Б'янки був якийсь скритий підтекст і контекст, аби зачепити Кім, чи це просто люди вже додумують. Пишіть свою думку в коментарях. Друзі, я щиро вдячна вам за те, що ви знайшли десять-п'ятнадцять хвилин свого дорогоцінного часу для того, аби розділити його зі мною. Я це дуже-дуже сильно ціную. Дякую вам за це. Я однозначно нагадую вам про те, що потрібно донатити, підтримувати наших найсильніших, найсміливіших хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах зе ес у. І також прошу вас не проходити повз бездомних тварин, повз локації, де ви можете їм допомогти. Будь ласка, на локальному рівні підтримуйте перевірені донати. Якщо не знаєте, кому допомогти, під відео ви можете знайти посилання на перевірені е, місця, на перевірені збори. Я вам буду дуже-дуже сильно вдячна. Друзі, всім класного дня. Я сподіваюся, що випуск був для вас цікавим. Пишіть, яка тема імпонує вам більше всього. На сьогодні я з вами прощаюся, але сподіваюся побачити вас у наступних відео. До зустрічі! Bye-bye! Все. Це для вас.